Всім доброго дня, вітаю вас знову на своєму каналі. Сьогодні ми повернемося з вами до теми самозамісів. Сьогодні з вами знову ж замішаємо гелі та полігелі. Будемо робити кольорові гелі. Спершу почнемо з кольору. Наприклад, ми хочемо зробити якийсь кольоровий, яскравий колір. Для основи ми беремо з вами молочний колір гель-лаку, для того, щоб колір був яскравіший. Взяли каплю. Далі обираємо колір гель-лаку. Я хочу зробити рожевий колір. Я взяла гель-лак від Fox. Ось його номер 6. Це такий неоновий рожевий колір. Намішуємо. Головне, щоб не було багато кількості у нас гель-лаку, щоб наш колір гарно просихав. І гарно перемішуємо. Звісно, такого яскравого і неонового кольору, як наш гель-лак, він не буде. Перемішуємо до однорідної консистенції і маємо ось такий чудовий, ніжний рожевий колір гелю. І знову ж таки, як в попередніх відео я казала, заміси ми робимо безпосередньо перед самим початком самої процедури, щоб у нас вивільнилися пузирьки повітря, які у нас утворилися в процесі замісу. Також ми сюди можемо накласти всяких блискіток, фольги і будь-яких іншого декору. Я хочу додати туди ось такого сухоцвіту. Для цього нарізаємо сухоцвіт, обрізаємо. Обираємо кольори, щоб вони поєднувалися між собою. Гарно, наприклад, колір гель-лаку та квіточки. Які ми ще можемо взяти? Білого можемо додати. І додаємо в наш заміс і гарно перемішуємо. І в нас утворюється гель, який ми купуємо у брендів і платимо за це шалені кошти. Я не знаю, як у вас, але у мене такі гелі, наприклад, не дуже користуються популярністю, тому заради, наприклад, одного-двох манікюрів купувати цілу баночку я не буду, і я завжди собі роблю заміси. Зараз ми з вами це все нанесемо на тіпсу і побачимо, що у нас з вами вийшло. Набираємо маленьку кількість і гарно змащуємо нашу тіпсу або всю поверхню.
нігтика. Далі набираємо основну каплю і розподіляємо, вкладаємо наші квіточки, можемо розподілити, де нам потрібно. Ну і, звісно, вирівнюємо наш гель. Ось такий у нас появився гель, дуже ніжний і відразу вже з дизайном. Далі наступний заміс. Дівчата запитували, як робити, наприклад, вітражні гелі. Для вітражу ми з вами беремо, звісно, прозорий гель, каплю. Вітраж ми можемо з вами робити за допомогою гель-лаків, але, на жаль, не всі гель-лаки підходять для такого. Нам потрібен гель-лак, які взагалі не мають білого пігменту. Звісно, ми обираємо завжди темні кольори. Я обрала синій колір, у мене тут колір від JJA бренду. Він такий не дуже насичений, такий, мабуть, навіть напівпрозорий колір. Добавляємо в каплю і також дуже гарно розмішуємо. Бачите, який яскравий синій вітраж у нас з'являється. Гарно перемішуємо. І от ми можемо перекривати, наприклад, викладні френчі дуже класно виходять з вітражу. Можемо під низ також вставляти якісь блискітки, також можемо в гель додати. На френч можемо жатку робити, також перекривати. Ну, тут фантазувати можна безкінечно. А от сюди ми з вами додамо знову ж квіточки. Такі в мене є голубого кольору. Наламали і додаємо і перемішуємо. І знову ж у нас з вами ось такий вітраж. Дуже класний. Зараз ми з вами також його нанесемо на тіпсу. Знову ж таки тонким шаром спочатку пропрацьовуємо тіпсу або весь нігтик.
І розподіляємо по всій тіпсі. Також ми можемо робити вітражі, наприклад, брати барвник на спиртовій основі. Він також буде давати нам такий напівпрозорий ефект. Купити ви їх можете також і в якихось художніх магазинах, чи канцелярських, можливо, буде. Можете там запитати. Так, у нас тут що? У нас тут, звісно, є багато бульбашок, які ще повітря не повиходило. Тому, чому я кажу, що потрібно замішувати безпосередньо перед початком процедури, щоб поки ви будете робити, наприклад, корекцію, знімати матеріал старий, вивільнилося наше повітря. А так, якщо прибрати ці наші бульбашки, ми з вами будемо мати дуже класний ефект. Світлі відтінки гель-лаку для замісу вітражу, звісно, нам не підходять, тому що там в основі є дуже багато білого пігменту, ще раз нагадую. Тому обираємо темні, самі темні відтінки, і то не завжди вони будуть давати ось таку, знаєте, скляну прозорість. Тут уже потрібно пробувати і дивитися, який гель-лак може вам дати такий заміс напівпрозорий. Ну або ж, звісно, обираємо барвники на спиртовій основі, вони такі рідкі, продаються в таких невеличких капсулах, ви можете їх придбати, ж кажу, знову ж таки, в будь-якому магазині. Для наступного замісу я обираю молочний гель та додаю туди втирку і гарно перемішуємо. І ми з вами маємо ось такий перламутровий білий класний відтінок гелю. Прозорий ми додаємо, у нас буде такий прозорий, скажімо так, як топ з шимером. А в молочний ми маємо ось такий гарний перламутр. Звісно, колір ми сюди також можемо додати і отримати який-небудь кольоровий перламутровий відтінок. Ну що, наносимо також на тіпсу. Знову ж таки, гарно пропрацьовуємо тіпсу.
Набираємо основну частину. Також такі заміси ми можемо ще й блискіток яких-небудь додати. Все, що у вас є під рукою, можемо фантазувати, додати і експериментувати. Ось таким чином розтягуємо. У мене є такі полігелі такого плану, але в полігелі у мене 30 мл, звісно, такі відтінки в мене теж, не кожного дня я з ними працюю, тому купувати велику, наприклад, тюбик полігелю там, чи гелю такого не зовсім є вигідно, тому я також собі роблю заміси. Вірніше, спочатку купувала, він у мене простояв декілька років, його прийшлось обновляти, тому після таких випадків я завжди роблю заміси. Це значно економить наші кошти. Розрівнюємо. І ось такий перламутровий відтінок у нас є. Така ж сама у нас ситуація з полігелями. Я завжди також обираю молочний полігель. Звісно, якщо ми беремо білий полігель або білий гель, відтінок буде значно яскравіший, але такі заміси можуть не просихати, тому що там забагато білого пігменту. Тому краще обрати молочний гель або полігель. Якщо ми хочемо кольоровий полігель, ми в молочний додаємо каплю гель-лаку і гарно його потрібно вимісити. Також, звісно, обирайте краще темні кольори, або вже ж за бажанням, який ви відтінок, звісно, хочете, але все ж таки яскравого кольору у нас все одно насиченого зовсім не буде, якщо ми додамо гель-лак, тому що співвідношення там гелю або гель-лаку для замісу повинно десь бути 1 до 10. Це для того, щоб матеріали наші гарно просихали. І ось таким чином замішуємо, наче тісто, наші відтінки. Також для прикладу я можу додати ще сюди втирку, каплю, щоб додати, скажімо так, якось магії в наш заміс.
Так, трішки з'явилося блиску у нас, але за рахунок того, що у нас тут синій колір, трішки у нас і гарно вимішуємо. І у нас такий получився полігель з таким мілким шимером голубого відтінку. Колір можемо додавати. Знову я беру рожевий наш яскравий і також вимішуємо. Тут головне розмішати до однорідної маси наші заміси. Бачите, знову ж таки ніжний відтінок. Блискітки також ми можемо додати в полігель. І ось такий відтіночок нашого полігелю. Ну що, нанесемо на палітру. І відправляємо в лампу на 2 хвилини. Не знаю, видно вам чи ні, є маленький шимер, такий невеличкий, і синій відтінок. І відправляємо в лампу на 2 хвилини.